Доброго дня! Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії TheEavexCapital з щоденним оглядом ринку. Американські фондові індекси закрили вчорашню торгову сесію на негативній території на фоні слабкої макростатистики з Європи. Індекс S and P втратив нуль цілих вісімдесят чотири сотих відсотка і закрився на відмітці у тисячу триста шістдесят шість пунктів. Нестабільності на фондових площадках додала і політична ситуація в Нідерландах, де прем'єр-міністр подав заяву на відставку усього уряду країни. Причина такого рішення – неспроможність політичних партій сформувати план економії бюджету королівства до трьох процентів. Як результат, відбувся ріст доходності іспанських та італійських облігацій. Сьогодні стартує дводенне засідання еф ер ес США, однак не варто очікувати запуску к'ю і три. Даний факт може спровокувати подальше падіння фондових площадок. Український фондовий ринок закрив вчорашню сесію зниженням на один цілих вісім десятих відсотка. Сьогодні індекс української біржі знаходиться біля нульових відмітків. Незначний ріст спостерігається серед акцій Райффайзен Банк Аваль, Єнакіївського метзаводу та Укртелекому. На подальший хід торгів будуть впливати дані США. Також о шістнадцятій нуль нуль будуть опубліковані дані по індексу цін на дома в найбільших містах США, а о сімнадцятій нуль нуль вийде інформація по продажах нових домів за березень, індекс споживчої довіри в США за квітень, а також індекс ділової активності в виробничому секторі за квітень від еф ер бе Річмонда. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!